І всім привіт, з вами Фінік. Ви скажете, а що таке, звідки в тебе так багато грошей? Пам'ятаєте, в минулому відео я виграв у мера Рубін. Так от, я його обміняв на всі буквально гроші, які могли бути. І ще цей ряд я виграв в лотереї. Прикиньте, уявляєте собі. Я вже десь близько коло села сьогодні вже цього буду відпочивати, жителів порадую. Ех, тако спущусь, бо я вже в місті так давно був. А що це тут було? Тут ніби ж. Тут якийсь кратер. Чи він тут був? Та ні, він не. Отут і тут щось. Так, підемо офіцера спитаємо. Е, доброго дня, а що тут сталося? Доброго дня. Е, ви хіба що не в курсах? Ні, я не в курсах. Що тут сталося? Що тут так багато камер, поліцейських? Куряга. Ну, якщо ви ще не в курсах, то розказуємо. І так. Поки ви що, ходили в місто? Чи що, що ви не в курсах? Ну, так, я ходив в місто, то розказуйте. Так от, поки вас не було, то на ваше село впав вел... не зовсім великий, але потужний метеорит. І він зруйнував все ваше село. Стоп, стоп, стоп. А, а жителі? А жителі? Жителів, на жаль, знищили. Але я можу показати вам останнє відео, яке ми могли зняти про них. Ну, покажіть. Ой, вибачте. Так, ви що наробили? Ну, вибачте, я нечайно. Добре, показую відео.
Блін, жалко, що Фінік пішов, а так і не доїв свої ходоги. То добре, давайте йому оставимо. Так, давайте. Дивно, а що за дивний звук? Та нічого може не бути. А що це в небі таке чорне? Це метеорит! Тікай!
Блін, мені трохи даже сумно дивитися оце відео. Добре, а можна я подивлюся на те, що сталося з нашого села? Так, ви можете, проте не дуже довго, бо там є заражене уже. Мені даже цікаво подивитись. Да, розумієте? Ого. Це сюди впав мете. О, там реально заражено, там червоне, там. О, там мій, там мій дім залишився так. Друзі, подивимося, що від нього осталося. Так, друзі, друзі, тут камери. Так, друзі, треба подивитися, що в нього може осталось. Блін. Що ж тепер робити? Так, метал там є. І ж, блін, від нього майже нічого не осталось. Тут є дім мого сусіда, від нього ну нормально що сталося, правда, там уже є заражене. Так що все, друзі. В буквальному смислі все. На жаль, все. Ну, зараз, до речі, я згадав щось, ну я не знаю, чи це може допомогти, якщо він скаже, ну зараз все ви дізнаєтеся. Е, містер офіцер, е, а може це якось можна, ну, роз, е, ну, зробити так, щоб знов тут село стояло? Ти можеш піти до адміна е, цього коду і попросити його з, згенерувати знову, та можеш навіть якусь додаткову інформацію дізнатися. Блін, ну це далеко йти, ну добре, друзі. Ви зі мною підете. Надіюсь, що так. Тому я зараз виключу запис, і коли я дойду, то я його знов вімкну. Так, друзі, я вже тут вже прийшов. Я дуже втомився, я один день в реальному світі йшов. Так що давайте на раз, два, три. Добрий день. Добрий день, Фінік. Що тебе до мене сюди привело? Ти хіба що не в курсах, що з нами сталося? Так, так, я в курсах. Твоє село розтрощив велетенський метеор.
То ти, може, зробиш якусь регенерацію? Ну так, можу. До речі, можеш присідати коло мене, подивишся. Ого, це виходить по всьому світу якийсь апокаліпсис, я бачу з камер там. Багато де. Так, так. Це місяць апокаліпсисів. Правда, там, де вони вже були, їх уже не буде. Дуже довго, прям реально дуже довго. До речі, що ти сьогодні без е, офісного одягу? Я сьогодні не дуже довго буду на роботі. Та й багато хто мене попросив регенерацію, так що я зроблю. І для тебе додати текстур пак регенерації. Так, так, мені треба додати його. Бо я хочу ще повернутися в своє село, знімати далі ролики, тож ще життя продовжується. Так, так. Так, так, так. Хе. Ну, так, я вже завантажую, так що твоє село через пару днів вже розгенерується. Жителі будуть трошки довше регенеруватися. А чому жителі будуть довше? Ну, тому що їхнє життя складається не із блоків, які можна легко построїти, але із важливих частин, які дуже важко розгенерувати. Якщо я так поняв, у мене для твого села буде дуже багато задач. Ну добре, йди. І вже там е, маленький будиночок вже був згенерований. О, дякую. Ну добре. Все, пока. Ех, друзі, друзі. Сьогодні у нас був звичайний ролик. Не дуже він багато сьогодні часу зайняв, я думаю, у вас. Та, в принципі, я можу достовірно сказати всім пока. І через пару днів, може, навіть завтра, я викладу ролик уже про щось нове. Тому всім па-па!